Сьогодні в Лондоні відбувається одне з найважливіших подій для України – саміт європейських лідерів, присвячений підтримці нашої держави. Президент Зеленський знаходиться просто в центрі уваги, але чи вистачить Європі рішучості, щоб, наприклад, компенсувати можливу втрату підтримки з боку Сполучених Штатів? Давайте далі про це поговоримо. Лондон сьогодні – це справжній епіцентр дипломатичних подій. Туди зібралися майже всі ключові європейські лідери. А саме Макрон, Шольц, Трюдо, Урсула фон дер Ляєн, прем'єри Польщі, Данії, Норвегії, Чехії та інші. Серед них і, звичайно, Володимир Зеленський. На саміті обговорюють військову допомогу Україні та економічний тиск на Росію і стратегію підтримки нашої держави. А що цікаво, Зеленський зустрівся з прем'єром Британії Кіром Стармером, ну а після саміту його прийме навіть король Британії Карл III. І схоже, що Європа збирається мобілізувати більше ресурсів для України, ну особливо якщо США почнуть скорочувати допомогу. Лідери хочуть показати, що вони не дадуть Україні залишитися на самоті. І це дуже важливий момент. Після нещодавньої напруги у відносинах із США Європа має взяти на себе більшу відповідальність. Але чи вистачить у них рішучості? Ось це і стане головним питанням найбільших днів. Перед самітом у Лондоні генеральний секретар НАТО Марк Рютте прямо заявляє, що Європі доведеться збільшити допомогу Україні. США зараз не гарантія стабільної підтримки, тож європейські країни мають активізуватися. А він також додає, що країни ЄС мають збільшити фінансування та військову підтримку Україні. Мирна угода, яка працюватиме, не просто домовленості на папері, а реальний план із довгостроковими гарантіями. Посилення НАТО, більше грошей на оборону, більше зброї, більше готовності до потенційних загроз. Ну і схоже, друзі, це певніше за всього такий маленький план цього майбутнього саміту в Лондоні. Європа має показати, чого вона варта, та прийняти на себе більшу відповідальність. Ну, якщо Європа справді готова взяти на себе лідерство у підтримці України, це може змінити навіть хід війни. Такі країни, як Польща, Британія, Україна, Франція, Німеччина, можуть легко доказати своє лідерство на європейському континенті. Але питання відкрите. Чи може вона повністю відділитись від США? І тут в ЄС є розбіжності. Наприклад, Італія намагається залагодити суперечки між Трампом і Зеленським. Прем'єрка Італії щось явно задумала, бо перед зустріччю із Зеленським у Лондоні вона спочатку поговорила з Трампом. Тож, що сталося?
Напередодні саміту з європейської безпеки в Лондоні Мелоні провела розмову з Трампом. І це не просто випадковий дзвінок, а вона хоче зіграти роль посередника між США та Європою в питаннях підтримки України. Після жорсткої суперечки між Трампом і Зеленським та зриву угоди про корисні копалини, Італія намагається не допустити ще більшого розколу. А що, друзі, цікаво, Мелоні, вона єдина європейська лідерка, яка була на інавгурації Дональда Трампа, і вона явно намагається використати цей зв'язок. Вона хоче організувати саміт між США, Європою та союзниками, щоб обговорити майбутнє України. Якщо Мелоні реально зможе посадити всіх за один стіл, ну це буде великий плюс. Але Трамп зараз грає за своїми правилами і є ризик, що Європа більше підлаштовуватиметься під нього, ніж навпаки. Тож подивимось, хто кого переконає. До речі, Трамп чекає, щоб Зеленський виправив ситуацію. Після скандальної зустрічі в Білому домі, де Зеленський і Трамп влаштували публічну перепалку, в адміністрації США тепер чекають, що український президент сам виправить ситуацію. Взагалі, чого Трамп та Зеленський посварились? Як повідомляють ЗМІ, 28 лютого в Овальному кабінеті відбулася зустріч Трампа з Зеленським, де все пішло не за сценарієм. Зеленський наполягав на тому, щоб в угоді про корисні копалини були прописані гарантії безпеки для України. Трамп та його команда таке прохання не тільки не сприйняла, а ще й примушувала Зеленського підписати угоду. Ну і розмова ж швидко перейшла у відвертий конфлікт. Як повідомляють журналісти, це й було основною причиною так званих сварок між Зеленським та Трампом. Журналісти, які були присутні з початку зустрічі, пізніше зізнавалися, що це була одна з найгостріших публічних суперечок між главами держав, яку вони взагалі бачили. Наразі у Вашингтоні кажуть, що адміністрація Трампа вирішила взяти паузу в переговорах із Зеленським, а також радник президента США Майк Волц заявляє, що Білий дім більше не бачить сенсу в обговоренні стратегічного партнерства з Україною в тому форматі, який був раніше. Тепер у Вашингтоні кажуть, що м'яч на полі Зеленського, і сам він має зробити наступний крок. У Трампа очікують, що український президент якось злагодить ситуацію та знайде спосіб повернутися до переговорів. Ну і звісно, друзі, а що саме має зробити Зеленський, а ніхто конкретно не пояснює. І питання в мене наступне: а за що вибачатись? За те, що не підписав невигідну для України угоду, чи за те, що приїхав в овальний кабінет не в костюмі?
Тому Зеленський вирушив на саміт в Лондон, де зустрінеться з європейськими лідерами. І очевидно, що він шукатиме нові формати підтримки України, особливо якщо Вашингтон і далі демонструватиме холодність. І знаєте, замість того, щоб підтримувати жертву, на яку нападають, у Сполучених Штатах розглядають, слухайте уважно, перезапуск Nord Stream 2. Поки Європа намагається позбутися залежності від російського газу, у США раптом з'явилася ідея відновити газопровід Nord Stream 2. Ініціатива йде від близької до Кремля людини, а сам проєкт розглядається в адміністрації Трампа як можливість покращити відносини з Москвою. За даними Financial Times, у США розглядають можливість перезапуску Північного потоку 2. Цю ідею проштовхує колишній керівник Nord Stream Матіас Варнінг, давній соратник Путіна, і він знайшов у США групу інвесторів, готових вкладатися в цей проєкт. План простий. Американські компанії беруть контроль над газопроводом, Росія відновлює постачання, а США отримують важелі впливу на європейський ринок газу. Але тут є нюанс. Для цього потрібно скасувати санкції проти Росії, отримати згоду Кремля та дозвіл Німеччини на використання газопроводу. Ну і знову США називають це як можливість покращити відносини з Москвою. А Трамп, я вам нагадаю, давно натякав, що хоче переосмислити відносини з Кремлем, і саме перезапуск начебто Nord Stream 2 може стати частиною його великої гри. На цей момент, правда, ідея перезапуску цього газопроводу лише на рівні обговорень, але, друзі, якщо Трамп справді почне шукати способи нормалізації відносин з Кремлем, то це може перерости у реальні дії. І це ще один тривожний сигнал, що США можуть змінити курс щодо Росії. І висновок наступний. Саміт у Лондоні – це важливий момент для України, особливо на тлі загострення між Сполученими Штатами. Європа має шанс взяти на себе більшу відповідальність. Ну а ситуація навколо Північного потоку 2 та відносин із Трампом додає нових викликів. Україні доводиться діяти гнучко та шукати нові формати підтримки. Але одне ясно точно, що спокійних часів чекати <laughs> не доводиться. Друзі, дуже дякую вам за перегляд. Підпишись обов'язково на канал і до зустрічі в нових відео.